Дощечка навчальна для малюків, називається Сафарі. В набір входить 4 гри для раннього розвитку. Магнітна рибалка, злови кольорову рибку. Далі ось такі колишки дерев'яні, на які потрібно одягати кілечка і вивчати рахунок. Форми та фігури, перша геометрія. Вона новесенька у нас абсолютно, дерев'яна. Дивимося. Рибки кольорові. Ось тут металеві є кілечка, вудочка є в комплекті. Ось такі колишки, кілечка різнокольорові, дощечка сама. І тут у нас є кольори, цифри і назви кольорів. І рекомендуємий вік для діток від 3 років.